І тому перше запитання до пана Андрейківа. Сьогодні багато цитують Сирського, який говорить про те, що, ну, якщо узагальнювати, от не весь пост Сирського переказувати, що в принципі ситуація на Харківщині стабілізується. Стабілізується складно, ну, тому що навіть те, що фраза від нашого головнокомандувача, що у Вовчанську росіяни зав'язли у вуличних боях, з одного боку зав'язли, а з іншого боку вуличні бої тривають. Пане Андрейків, ваш аналіз тої ситуації, яка зараз на Харківщині, чи оцей вже критичний період справді минув?
Добрий вечір. Ми три тижні тому говорили, що акцент Російської Федерації у літній кампанії буде сконцентрований на тому, щоб розтягнути сили і засоби Збройних сил України по всій ділянці бойового зіткнення. Нагадаю, що у нас сухопутний кордон з Росією складає майже дві тисячі кілометрів, з яких дев'ятсот кілометрів – це зона активних бойових дій. Росія не відмовляється від свого глобального плану – це вийти на кордони основне Луганської і Донецької області і збереженням сухопутного коридору до Криму. Для цього ми вже зазначали, і це підтверджують і західні аналітики, що найближчим часом вони будуть намагатися розтягнути сили і засоби українських військ на ділянці Сумської, Харківської області і, можливо, так само і з Чернігівщини. Взяти таке місто, як Харків, безумовно, є російською мрією, але реалізація є вкрай неможлива і сумнівна. Тому вони вдаються, що стосується безпосередньо міста Харкова, це здійснення постійного терору відносно цивільного населення і цивільної інфраструктури. А з точки зору військових завдань і цілей, вони будуть максимально накопичувати сили і засоби, необхідні для того, щоб якомога більшу кількість наших збройних сил відтягнути на цю ділянку кордону і готуючи при цьому головний удар там, де у них зараз сформовані резерви. Резерви в них сформовані на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку і на Запорізькому напрямку. Очевидно, головний театр бойових дій цього літа буде розвиватися саме там. І росіяни, я думаю, що накопичують і підтягують ще якомога більше сил тими логістичними шляхами, які були пошкоджені українськими збройними силами через завдання ударів по складах накопичення як техніки, так само і амуніції, боєзапасів, паливно-мастильних матеріалів. Вони міняють логістику, вони міняють комунікацію, але вони сили і засоби накопичують. Є речі очевидні. Поряд з цим росіяни формують зону напруги на контакті їхніх кордонів з країнами НАТО. Ми знаємо, що нещодавно вони виступили з ініціативою одноосібної зміни морських кордонів в частині російсько-фінського кордону. Вся протяжність кордону Росії а також і Білорусії від Нарви до Сувальського перевалу є зоною напруження, тому що вони ввели війська, вони проводять і оголосили про здійснення в літній період тренувальних заходів. Вони підтягнули туди знову ж таки сили і засоби дальнього ураження. Ми знаємо, і це вже відкрита інформація про перебування безпосередньо біля польського кордону бригад «Іскандерів», які демонструють агресивну політику і ведення там тренувань і навчання в останній період. Тому ситуація залишається напруженою, але разом з тим вона є очевидною. Це відтягнути українські сили з одного боку, створити напругу на міжнародній арені, на зіткненні чи на ділянці контакту між Білорусією, Росією і країнами НАТО, в тому числі, які приєдналися до Північно-Атлантичного блоку зовсім нещодавно. І при цьому готуючи основний удар для виконання базового завдання – це вихід на адміністративний кордон Білору... Луганської та Донецької областей.
Пане Андрейків, вам, ви, ви починали наш ефір з військового аналізу, і я пропоную, аби ви завершили. Звісно ж, і про перемовини хочемо ваші думки почути. Ми ніби цього тижня чуємо такі меседжі важливі, що дозволять західною зброєю бити по російській території. Наскільки це стратегічно важливо, що це може змінити? Як це, зокрема, може врятувати Харків? Тому що зараз знов повідомленням, це просто там кожні кілька годин відбуваються ці повідомлення, знову вибухи лунають в Харкові. Величезне мільйонне місто. А там щодня таке відбувається. От це може змінити стратегічно позицію наших військ? Зможемо якось відігнати від того самого Харкова, де живуть просто сотні тисяч людей? І як ви на це дивитеся з точки зору вірите, не вірите в цю перспективу?
Ну, я, я пропоную бути реалістами. Ви знаєте, чому о, Олександр Усик виграв у Ф'юрі? Тому що він цілий бій тримав його в тонусі. Він постійно тримав цю напругу, і в кінці ця напруга привезла до того, що просто-напросто Ф'юрі видихся, хоча він антропометрично був набагато більший, сильніший на нього і жодної поразки не мав. Коли ви проходите інструктаж в літаку щодо того, як себе вести в надзвичайних ситуаціях, завжди стюардеса чи стюард вам рекомендує, що перше ви повинні вдягнути маску на себе. Тобто спасіть себе самі, тому що у випадку надзвичайної ситуації ніхто нікого спасати не буде. Я говорю про те, що ми повинні бути реалістами. Дійсно, нам сказали, що Америка входить в період політичної турбулентності, Європа має дуже багато своїх завдань. На сильного не нападають, нападають на слабкого. В чому сила? Сила в організації. Хочете наростити м'язи, організуйте свій день. Хочете зробити сильним свій бізнес, Зробіть правильну організаційну правову форму, зробіть бізнес-стратегію, здобувайте ринки, тоді ви будете сильними безпосередньо. Сила є вираженням структури і системи, яку та чи інша ідентичність собі побудувала. Якщо ми на сьогоднішній день маємо ті чи інші прогалини, це означає, що на якомусь етапі або в якійсь частині суспільного життя держава не створила системи, по-перше, самозбереження, а по-друге, розвитку. Так, сьогодні у нас День героїв. Але я скажу одну непопулярну річ. Якщо система працює, герої не потрібні. Питання на зараз побудови системи внутрішньої реалізації держави відповідно до тих реалій, які є. А вона полягає в наступному. Перше, Україна витримала надзвичайний натиск і тримає його вже другий день, другий рік. Три місяці перших повномасштабного вторгнення ми фактично воювали самі, без жодної західної підтримки. Зараз півроку ми перебували фактично на власному ресурсі, відбиваючи шалені атаки на всіх напрямках. Ми повинні концентруватися на тому, що ми внутрішньо можемо виробляти різні види зброї. У нас достатньо організації мережевого суспільства. Ми просто ці найкращі практики, які громадянське суспільство сформувало на рівні добровольчих підрозділів, добровольчих батальйонів, тих людей, які сюди приїжджали, привозили нам нові навики по тактичній медицині, по виробництву зброї, по нових підходах в переформатуванні економіки на військові рейки. Ми це все повинні популяризувати самі. Тепер наступне. Все, що допомагає Україні, це нам йде на користь. Хай збираються де хочуть, у Львові, в Карпатах, в Харкові. Якщо ці люди з собою являють не опозицію, зверніть увагу на терміни, а вони являють собою опір, тому що Росія сьогодні опирається на величезний силовий апарат режиму. Якщо є люди, росіяни, які готові публічно говорити, що вони собою являють опір, які зі зброєю в руках готові воювати за демократичні зміни в Росії, до чого вони приведуть, це вже інше. Це вже буде виключний позитив, який ми повинні підтримувати. Що стосується ударів по Росії, пам'ятайте, що у Російській Федерації, як держава, яка формує дуже серйозну прогнозовану політику, прийнята, прийнята концепція ядерного стримування. І ця концепція передбачає п'ять умов, відповідно до яких вони можуть застосовувати ядерну зброю. Одна з них є з таких умов – це є загроза територіальній цілісності Російської Федерації. І Путін цим маніпулює як тільки зможе. Тому оці от межі, які визначають можливості наші і наших партнерів, вони мають відповідні ризики, і зрозуміти, де ці ризики можуть перерости в реальність, оце, власне, завдання політиків і військових. Я рахую, ми повинні зараз концентруватися, перше, на внутрішньому, на внутрішньому консенсусі особ і громадянина, розуміння, де хто може в цих умовах, в тилу він чи на фронті, допомогти нашій загальній перемозі, підтримки політиків, максимальній мінімізації будь-яких негативних повідомлень, тому що в нас стільки хейту до всіх, від до фронту, до тиловиків, до ухилянтів, до військкоматів, що це вже переходить всі межі. Має бути конструктив наративів, до яких має звертати і політики, і громадські діячі, і представники громадянського суспільства. Ми повинні готуватися до серйозних викликів, які матимуть місце. І ми, я впевнений, що при правильній організації системи влади і суспільства ми їх зможемо подолати і вийти достойно, перемогти і безпосередньо здобути перемогу. Вже в якій формі вона буде, це вже питання наступних наших Спілкувань, дискусій і комунікацій. Дякую.